Доброго дня, кажу усім, хто нас дивиться. Вітаю всіх українців із Днем Гідності та Свободи. І вже готова розповісти про головні новини Тернопільщини. Будемо говорити про небезпечну дорогу. У селі Ігровиця є ділянка, яку називають нещасливою чи не щотижня. Там трапляється аварія. Місцеві кажуть, бояться, бо ж на крутих поворотах водії вантажівок не зменшують швидкості. Як наслідок, опиняються або в кюветі, або на людських подвір'ях. Чи можна якось вирішити проблему, дізнавалися наші журналісти.
Купа років, ту й молода вже ледь <laughs> в рови. То того в тій хаті, вон на тім повороті, то хата, то і брама, і все, що хочете, вбилося. Бо там саме на тому повороті якраз туди й падає.
Розсипане вугілля, продукти, зерно, перекинута цистерна пального. Такий крам не доїжджав до місця призначення, а залишався на повороті у селі Ігровиця. ДТП тут, у центрі села, ледь не щотижня.
Великі, великі машини.
А що
Везуть спірт, буряки, зерно, все, що хочете. Вугілля останній раз ще пересипало. Тут вже не поможе святий Боже, ні свята Тройця.
Остання ДТП трапилася у селі 5 листопада. На швидкості водій почав аварійне гальмування, внаслідок чого загорілися колеса причепа. Буквально за тиждень до цього на тому ж нещасливому повороті перекинулася вантажівка з вугіллям.
Вони везуть сипучий груз. Наприклад, перекидають кукурудза, зерно, останній раз вугілля. Поворот дуже різкий, якщо вони, можливо, то не зменшили швидкість, під горб переважно, вони не зверху роблять, а знизу, як їдуть. І тоді сипучий товар починає суватися на один бік і перевертає самий цей прицеп.
Знак, який попереджає про наближення крутих поворотів, у селі є. Але його видимість для автомобіліста, принаймні на відстані 100 метрів, вже викликає сумніви. Та й той лише зверху, перед поворотами. А з іншої частини Ігровиці попередження немає. Більше того, кажуть люди, після ремонту дороги в селі водії вантажівок ще й дозволяють собі їхати швидше.
Як бачите, вони їздять дуже тут швидко навіть.
А вантажівки?
Ну і вантажівки. Там дуже просто крутий поворот.
Тут, можливо, якесь обмеження швидкості, чи, може, якісь попереджувальних більше знаків треба. Зверху аварії не стаються, стаються якраз знизу. Можливо, за різкий поворот, можливо, треба якесь попередження поставити ще далі, щоб обережно, може написати.
Ремонтували дорогу в межах села ще до повномасштабної війни, кажуть в службі автомобільних доріг. І попереджувальні знаки, запевняють, теж поставили.
Там організація дорожнього руху не змінювалася, дорожні знаки стоять. Зокрема, це є обмеження швидкості, населений пункт, крутий поворот. Всі дорожні знаки, безпека руху там дотримана, всі дорожні знаки стоять.
Тож наразі уся відповідальність в руках автомобілістів. За час зйомки у селі ми нарахували щонайменше 20 вантажівок, які їхали швидше, ніж дозволяє знак 40 км за годину. Тим часом люди бояться йти поблизу, як самі кажуть, нещасливого повороту і минають його узбіччям навпроти.
До інших новин: вбив маму, а потім повісився. Трагедія трапилася у Скалатській громаді. 56-річний чоловік посварився з мамою. Під час конфлікту кілька разів вдарив 81-річну жінку палицею. Після цього облив тіло бензином і підпалив. Потім перетягнув його в погріб, подзвонив в поліцію, щоб зізнатися в скоєному. Правоохоронці вже на місці виявили тіло вбивці, він повісився. Стосовно обох смертей відкрили кримінальні провадження і тривають експертизи. І тіло 69-річного жителя Підволочиська виявили рятувальники в палаючому приміщенні. Горіла закинута господарська будівля. Ймовірна причина виникнення пожежі – необережність під час паління. 60-річний житель села Соборне Байковецької громади у лікарні. Він травмувався під час вибуху газу у власному помешканні. Чоловікові вдалося самостійно вибратися з будинку. Після того його госпіталізували. У будівлі вибите вікно, пошкоджений дах і стіни. Причини вибуху встановлюють. Продовжуємо. Вони загинули за нашу незалежність та свободу, стояли за правду і справедливість. 21 листопада відзначають День гідності та свободи. І сьогодні українці вшановують пам'ять полеглих за нашу батьківщину. У Тернополі теж вшанували пам'ять Небесної Сотні. На урочистостях була наша Олеся Лепчак. Тож, Олесю, чекаємо деталей.
Вітаю, Юлю. Зараз я знаходжусь на площі Героїв Євромайдану, де щойно вшанували пам'ять Героям Небесної Сотні та відзначили День гідності та свободи. Адже щорічно, 21 листопада, це свято відзначається на честь початку двох революцій – це Помаранчевої революції 2004 року та Революції Гідності, а саме коли в листопаді 2014 року на Київський майдан Незалежності вийшли усі небайдужі українці, зокрема, це були студенти та волонтери, активісти, які вийшли на Майдан на знак протесту проти відмови підписати угоду про асоціацію між Україною та Євросоюзом. І сьогодні мільйони українців вшановують ідеали свободи, демократії та, звичайно ж, патріотизму і мужності своїх громадян. От. І сьогодні нам як ніколи важливо пам'ятати, знати та вшановувати пам'ять усіх загиблих, усіх полеглих, хто стояв та боровся за нашу державу, боровся за нашу свободу та незалежність. Слово студії.
Дякую, Олесю, дякую всім, хто сьогодні долучається до вшанування і дякує нашим героям. До інших тем: розробили графік відключень електроенергії на сьогодні, 21 листопада. За даними Тернопільського міського РЕМу, з 8 до 12 світла не було на масиві Сонячному. Із 12 до 16 години без електропостачання залишаться жителі масивів Дружба, Східний, нижня частина вулиці, району Ватри. З 16 до 20 години вимкнуть на масивах Канада, Промислова, Східний, верхня частина вулиць, Сонячний, нижня частина вулиць, а з 20 до 24 години без електрики буде масив Сонячний. Йдеться про верхню частину цих вулиць. І до непередбачуваної зими в умовах війни готуються у Тернополі, аби в місті було все необхідне на випадок критичних ситуацій. На позачерговій 20-й сесії Тернопільської міської ради внесли зміни до програми цивільного захисту населення. Зокрема, депутати проголосували за виділення коштів на придбання техніки, яка дозволить місту успішно і легше пережити зимовий період.
Мова йде про придбання генераторів для теплокомуненерго, для об'єктів критичної інфраструктури, для шкіл, садочків. Мова йде про придбання всього необхідного для облаштування пунктів масового обігріву або навіть проживання населення Тернополя, де будуть придбані генератори, буде забезпечена подача тепла, придбано спеціальні куби ємкості для питної води, передбачено також придбання польових кухонь, спеціальних пічок обігріву, буржуйок, придбання одноразового посуду, продуктів харчування, засобів гігієни і медикаментів, а також дизельного пального і бензини для забезпечення роботи генераторів.
Народ, який виборює свою свободу щодня. Українці, ми гідно і гордо можемо розказувати про свою країну щодня усьому світові. Але є люди, яких за український паспорт, символіку та мову і досі катують і вбивають. Це українці в окупованих містах. Щоб підтримати їх, в соцмережах запустили символічний флешмоб «Жовта стрічка». Деталі розкаже наша журналістка Оксана Мацьопа.
Слава Україні, Юлю, слава усім нашим захисникам та захисницям, які не втомлюються боротися за нашу з вами свободу і гідність. Сьогодні ж у День гідності та свободи, окрім вшанування усіх тих, хто першими виходили на майдани, закликають також доєднуватися до підтримки людей, які досі знаходяться в окупованих містах. Це символічне єднання під хештегом «Жовта стрічка». Рух громадського спротиву «Жовта стрічка» виник у Херсоні весною 2022 року після того, як туди зайшли російські війська. Згодом такий рух спротиву поширився і на інші українські міста – Енергодар, Бердянськ, Луганськ, Нова Каховка. Також жовті стрічки чіпляли навіть на Донеччині, Луганщині і у Криму. Все, що вам потрібно, аби доєднатися до флешмобу, це почепити ось таку жовту стрічку сьогодні, 21 листопада, собі на одяг, зробити з нею фотографію і розмістити у соцмережах із хештегом «Жовта стрічка». Також можете додати символічні слова підтримки усім тим, хто зараз знаходиться в окупованих містах. Як бачимо, рух «Жовта стрічка» вже активно сьогодні від ранку поширюють у соцмережах, зокрема у Твіттері. Люди закидають фотографії ось зі стрічками. У Фейсбуці чимало людей закидають також свої фото і відео на підтримку людей в окупованих територіях. Своє фото підтримки закину і я. І хай такий символічний маленький крок, але він стане ще одним кроком до єднання українців і наближення нашої перемоги над московською навалою. Юлю.
Дякую тобі, Оксано, за те, що і ти пов'язала стрічку. І, звісно, наш телеканал не може залишатися осторонь, бо ми підтримуємо людей, які живуть, на жаль, в зараз окупованих містах. Продовжуємо. Знаменитий захисник Азовсталі Михайло Діанов приїхав до Збаража. Там він зустрівся зі школярами і жителями громади, а також розповів про полон і свою боротьбу. Про все це дивіться в сюжеті.
Знаменитий захисник Азовсталі Михайло Діанов приїхав до Збаража. Його позивний «Мішаня», і він старший сержант 36-ї бригади морської піхоти, український військовослужбовець та захисник Маріуполя.
Страшно, але, розумієте, стріляти треба обов'язково. Тобі для того ту зброю і дали. Зроби все для того, щоб вижити, при цьому знищивши ціль.
Найбільше Михайло під час зустрічі говорив про полон. Пробував описати те, що довелось пережити. Каже, треба розуміти, з ким ми маємо зараз справу і добре знати, на що здатен ворог. Зустріч із військовим для жителів Збаража організував засновник музею російсько-української війни та батько Героя Небесної Сотні Володимир Голоднюк.
Ми вирішили влаштувати для жителів Збаража таку зустріч, щоб вони поговорили з справжнім героєм, який розкаже, як було саме там, як було в Азовсталі, як було в полоні, щоб вони почули з перших уст.
Михайло Діанов потрапив у полон 15 травня 2022 року. Розповідає про катування, знущання, голодування. Очі світяться, коли пригадує день звільнення – 21 вересня, а наповнені злостю, коли говорить про першу зустріч із російськими нападниками. Каже, не міг повірити, що це він, ворог. І важко було усвідомити, що саме зараз опиниться у полоні. Хоч розумів, що там не буде легко, але й думати не міг, що ворог вдається до тих методів, які використовували проти українців десятки років тому.
Голод, голод, голод і все. Тебе підтримують, щоб ти не вмер. Просто щоб не вмер. Я вам говорю, ти закриваєш очі, ти не бачиш ні України, ні сім'ї, нічого. Ти думаєш про це, але в тебе перед очима їжа. Я, ну, вночі, як ти їсиш, ти там собі уявляєш. Тобто страшніших тортур, ну, на мій особистий погляд, не існує.
Обмін полоненими відбувся 21 вересня. Каже, не розумів, що його везуть додому. Чомусь боявся, що потрапить до концтабору в Таганрог. Проте, коли зміг підгледіти, де вони, зрозумів – майже вдома.
Ми в автобус зайшли, їдемо, я кажу, я по сонцю знов дивлюся, їдемо на південь. Та що ж таке? Невже? Невже мені все сходиться, що ми в Білорусі? І я все рівно думаю, ага, ніхто не чіпає цей. Давай тут скотч ще сильніше стягувати, хоч щось побачити. Отако це. Нічого мені не вдалося. Я собі роздер просто обличчя. І все, доїхали до границі, до білоруської. Проїхали границю, проїхали саме блокпост. І двері відкрилися, вздухає вийшли, хтось зайшов. І кажу, він каже, сказав: "Слава Україні".
Розповіді Діанова присутніх дивували. В черговий раз всі зрозуміли, що війна – це дуже жорстока річ, і військовослужбовці переживають багато.
Було цікаво, як відбувалося оборона Маріуполя, бої на Азовсталі, також як Ну, відбувався полон.
Такі дуже цікаво. Я загально, мені такі теми дуже подобаються, і я обожнюю слухати тут воєнні історії, там полон. Це важко слухати через те, що в теперішній час страшно. Такі речі, мені здається, це не людяно взагалі.
Зараз Михайло Діанов готується до поїздки в Штати. Там його чекає курс лікування руки, пораненої на війні. Також намагається допомагати іншим військовим, чим може. А ще вірить, що додому повернеться кожен український полонений і що перемога скоро.
Вірте в те, що перемога буде скоро і ви. Залишайтесь на нашому телеканалі ввечері, розповім більше.